Що таке дача в розумінні пересічного українського громадянина? Один скаже, що це певний показник добробуту власника, інший, що це змога поєднати відпочинок з можливістю поповнити продуктові запаси на зиму. Але всі зійдуться в одному – дача – це постійна головна біль. Не один власник прокидається серед ночі в холодному поту з думкою – обікрали чи не обікрали. Враховуючи те, що правоохоронці, можливо, і не мають достатньої можливості приділяти належну увагу дрібним крадіжкам з дачних ділянок, ми все-таки вирішили звернутися до них за порадою, що людям належить робити в даній конкретній ситуації.
В 96-му році в нас був пост відділення міліції, який займався охороною дачного масиву. Але так як зараз іде скорочення в органах МВС і немає повного фінансування, керівництво було вимушено зняти цей пост. І зараз охорона дачних масивів знаходиться тільки в руках господарів. Є відділ позавідомчої охорони, є зараз дуже багато частних сискних агентств і служб, які займаються охороною. Є навіть прості люди, які за 50-60 гривень в місяць будуть доглядати певну частину вулиць, будинків. Це треба вирішувати самим господарям. Згідно розпорядження керівництва міністерства та управління внутрішніх справ в області, зараз міліція може надавати платні послуги із числа працівників, які в даний час знаходяться в відпустці, після відпустці, після чергування, які вільний свій особистий час можуть нести службу по охороні громадського спокою та охорони майна цих власників. Не менше 5 гривень за годину несення служби працівниками міліції оцінюється в нас. Тобто 8-часовий робочий день, один працівник міліції, це буде 45 гривень.
Отож, шановні дачники, купуйте броньовані двері, залізні решітки, газові пістолети, а ще краще, не заводьте собі дачу, а якщо вже маєте, продайте, нехай у когось іншого за неї голова поболить.